У кожного гравця хоч раз виникала думка: а що, якби я зробив свою гру? Це здається логічним: любиш ігри, маєш ідеї, можеш щось створити. Але щойно доходить до реальної розробки, виявляється, що це цілий світ, складний, дорогий та ризикований. Тема створення гри – це не тільки про технічні деталі, це про час, гроші, мотивацію, команду і навіть психологічну витривалість. Гра – це проєкт, де працює багато людей або один універсальний солдат. Так-так, є і такі випадки. І от куди зазвичай йдуть кошти. Програмування, рушій гри, логіка, механіки, збереження, оптимізація, геймдизайн, структура гри, системи, баланс, усе, що формує геймплей. Арти, спрайти, 3D-моделі, ефекти, шрифт, стиль, звук, озвучка, фонові ефекти, атмосфера, маркетинг, трейлери, пости, сторінка в Steam, спілкування з аудиторією. Юридична частина: права на музику, торгові марки, платформи. І якщо ти сам усього цього не вмієш, доведеться шукати допомогу або купувати ресурси. Зараз ми з вами порахуємо, скільки коштує інді-гра на практиці. Реалістичний підрахунок для України або східноєвропейських умов. Якщо робиш гру сам, потрібно мінімум від 500 до 3000 доларів на базові витрати. Графіка зі стоків, музика, реєстрація продукту в Steam, можливо, фріланс-підрядники на кілька задач. Якщо ви, наприклад, працюєте у парі з другом, то можна домовитись за символічні гроші або навіть по бартеру. При команді з 3-4 людей, які працюють на фултаймі, вже виникає потреба в бюджеті від 10 тисяч до 25 тисяч доларів, якщо платити хоча б мінімальні гонорари. Скільки, скільки ви скажете? Так, ви маєте рацію, не всі беруть по 3 тисячі доларів на місяць. У реальності більшість індішників працюють без зарплат на ентузіазмі, особливо якщо це їхня перша гра. Час – це головна валюта розробника. Навіть якщо ти не витрачаєш гроші, ти витрачаєш свій час. І цей час часто коштує більше за будь-який бюджет. Одна проста гра може зайняти від 6 до 12 місяців, а щось складніше 2-3 роки. Дуже часто люди не витримують цього марафону, вигорають, відкладають проєкт, відкочуються назад. У геймдеві важливо не лише мати навички, а й витримку та дисципліну. Це як біг на довгу дистанцію, де твій єдиний конкурент – це ти сам. AAA ігри – це цілий Голлівуд. Розробка триває 5-7 років, залучено сотні людей. Наприклад, вартість середньої AAA ігри від 50 до 200 мільйонів. Маркетинг часто коштує не менше половини бюджету. Команди мають окремі відділи під кожну деталь: анімацію очей, воду, деревину, освітлення, фізику тканини. Така гра – це не творчість, а величезна система з чітким менеджментом і мільйонами ризиків. Ігри давно перестали бути одноразовим продуктом. У 2025 році успіх визначає не реліз, а підтримка після: патчі, правки багів, нові режими, контент, онлайн-сервери, рефінансування проєкту, робота з ком'юніті, чат, підтримка, відгуки. Це постійна робота, і часто грошей потрібно більше після запуску, ніж на саму розробку. Зараз зробимо розрахунок на 2D пригоду з 3-5 годинами геймплею. Дивіться скріншот. Це вже повноцінна гра для Steam, без космічних витрат, але з вкладеним часом і самовідданістю. Як же маленькому розробнику зекономити гроші та не згоріти? Шукати партнерів по Discord, Reddit, IndieDB. Замість фултайму – договірна оплата по задачі. Використовуй безкоштовні ресурси OpenGameArt, FreeSound.
Будуй ком'юніті паралельно, навіть маленька аудиторія з 200-500 людей може дати поштовх на релізі. Чому ж проекти провалюються? Навіть хороші ідеї часто не заходять. Ось головні причини. Занадто складна механіка без досвіду, переоцінка себе. Хотіли зробити як у From Software, а вийшов баговий платформер. Не готові до маркетингу. Гра класна, але про неї ніхто не дізнався. Втома, вигорання, побут. Людський фактор знищив більше ігор, ніж будь-яка конкуренція. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Створити гру реально, не потрібно мільйонів. Потрібно просто розуміння процесу, адекватна оцінка своїх сил, мінімум коштів на базові речі і головне – мотивація не зупинитись на півшляху. Гра – це марафон, і якщо витримаєш дистанцію, навіть найскромніший проєкт може стати важливою частиною твого життя, а іноді й успішним бізнесом. Якщо тобі цікаво дізнаватись більше про ігрову індустрію зсередини, підтримай підпискою та вподобайкою. І найголовніше, подякуй ЗСУ за те, що ми можемо творити, грати і говорити про це у вільній країні. Слава Україні!